Велика розпаковка з Аврори на тисячу шістсот гривень. Зараз вам покажу, що я тут купила. І, якщо чесно, більша частина всяких приколів для вас. Ну, по-перше, дуже-дуже гарнезний ось такий, як воно там правильно називається, глечик для напоїв. Дуже красивий, я вже покажу, коли повністю розпакую. Ще один такий стакан для напоїв. Дуже крутий, він, до речі, ми навіть собі такий задумувались взяти, бо кладеш його в холодильник і потім наливаєш напій, і він тримає прохолоду собі. Коротше, дуже класно. Ще ось такий килимок пляжний для пікніку. Коротше, класна штука. Ще термосумка для продуктів. В принципі, можна так сказати, набор для пікніку. Формочки для льоду. Ще ось такий набір з посудом для пікніка. Тут є абсолютно все, різні тарілочки. Тебе тут не хватало. До побачення. <laughs> Різні тарілочки, вилочки, стаканчики. Коротше, дуже класно. Формочки для морозива. І тебе тут не хватало. Ну, це вже ми собі купили щітки і пасту. Це вже не вам. Тут різні суміші для морозива, для молочних коктейлів. І ось такі лимонадики. Точніше, концентрати для лимонадів. Розіграш буде в сторіс, тому заходьте. Розпаковка онлайн-замовлення з Аврори. Так, так, в Аврору можна не лише ходити, а ще й онлайн замовляти. В них там в онлайн-магазині також дуже багато всього. І тут, в принципі, майже все для моїх хвостиків. Тож давайте будемо відкривати. Я дуже-дуже чекала цю посилку. До речі, прийшло дуже швидко. Жужа, чекай. Тут вам таке прийшло, котусики. Лежанка один. Лежанка два, яку ми будемо збирати. Це дуже-дуже цікаво. Потім. Це що це таке? О, підставочка під мисочку. Фонтанчик, фонтанчик для котиків. Смаколики, які ми даємо. Ну, і це вже я взяла для дому, ну хоч щось не для котів. Парфуми для дому в Аврорі. Я не знаю, як в кого, але в мене кожен вихід з дому закінчується отакими чеками. Зайшла я в магазинчик, називається. дев'ятсот шістдесят одна гривня.
Мені треба вдома сидіти, і тоді день буде безкоштовний. І то не факт, бо я зайду в магазин біля дому і ще там вийду з повною торбою. Заходиш, купляєш, а дома, в принципі, як і не було тих продуктів, я не знаю, ну кожного дня ти щось скупляєшся, і все одно, і кожного дня ти щось докупляєш. Це капець. Треба якось, я не знаю, можливо, якісь їздити на тижневі закупки. Ми, до речі, ніколи не їздимо. Ми скупляємося кожного дня потрошечки, якщо щось треба, докупляємо. А також, щоб на тиждень закупитись, напевно, у нас ще такого не було. Не знаю, чи вигідно це, чи не вигідно, чи все одно ми будемо бігати в магазин. Що взяти з собою на пляж з Копійочка для комфортного відпочинку? І перше – це пляжна сумка. Для мене було важливо, щоб вона була вмістка, зручна і красива. Друге – пляжний килимок, щоб можна було полежати чи позагоряти, я обрала солом'яний, він складається в сумочку, що є дуже зручно. А також надувний матрас. Ну хто ж не любить на ньому поплавати, тим більше ось такий красивий літній у вигляді кавунчику. До нього взяла ще й насос, щоб зручно і швидко було надувати. Я одразу, як дізналася, що ми з дівчатами їдемо на море, побігла в магазин «Копійочка», щоб придбати всі ці товари, адже у них величезний вибір товарів для відпочинку і доступні ціни. Матрас, килимок, пляжну сумку та насос – все це я взяла в «Копійочка». До речі, пляжні сумки є різні в асортименті, ось такі принтовані, але я обрала для себе солом'яну. А якщо ви плануєте відпочинок з дітками, то в «Копійочка» є й дитячі круги, нарукавники, жилетки, матраси та окуляри. Тому якщо плануєте поїхати на море, озеро, річку чи басейн, обов'язково перед тим завітайте в «Копійочка» і оберіть для себе потрібні товари для вдалого відпочинку.
До речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки п'ять відсотків по моєму промокоду. Тому, як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку.
Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайнятися з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата, це просто вау. А колір, який бомбезний, це де в коричневому, такому трендовому, до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лосіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь-який смак, навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. Лосінки з ефектом пушап.
І, дівчата, не можу не похвалитися своєю обновочкою, новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей роздільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинці, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах, є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх. Дуже красивий, також в червоному гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні, но цей просто моя любов, просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону, до такого теплого сезону. Е, дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить.
Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо. В мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Бо я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... У мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще.
Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от.
Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Актуальні знижки та акції в А Т Б, які дійсні з шістнадцятого по двадцять друге липня. Кукурузка від Делюкс сорок один п'ятдесят, горошок Делюкс тридцять вісім п'ятдесят. Томатний сік день у день тридцять вісім дев'яносто, фруктові по тридцять один дев'яносто. Рожеві томати на вагу по сімдесят дев'ять дев'яносто. Кетчупу від Торчин по тридцять одній гривні, чилі вже розібрали.
Майонез від Торчин п'ятдесят п'ять, сорок сім, соус солодкий чилі по двадцять гривень. Креветки від «Своя лінія» по сто дев'яносто гривень заморожені. Куряче філе копчено варене двадцять шість сімдесят за сто грамів. Новинка одразу на знижці, пельмені з куркою, свининою та яловичиною сімдесят гривень. Морозиво стакан «Велікан» по двадцять п'ять гривень, ескімо в стаканчику по сімнадцять п'ятдесят. Також новинка на знижці, варенички з сиром по тридцять вісім сорок, сметана десять відсотків від Президент по тридцять п'ять, кефір Галичина два з половиною відсотки жирності сорок два дев'яносто, йогурти від Злагода по двадцять один сорок і в паучах по шістнадцять сімдесят. Гомілки охолоджені по вісім шістдесят чотири за сто грамів. Холодний чай «Своя лінія» тридцять три п'ятдесят, Кока-кола по сорок чотири десять. Грінки від Флінт по двадцять дві гривні і чіпси від Люкс по тридцять вісім п'ятдесят. Пиво чернігівське двадцять вісім п'ятдесят, Холстен по п'ятдесят гривень, традиційне Оболонь п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ігристе вино Асті від Таїрова по сто шістдесят три п'ятдесят, крекери з начинкою від Рошен по тридцять дев'ять п'ятдесят, шоколадки Лакмі по тридцять вісім п'ятдесят. Чай від Ловаре по сорок чотири п'ятдесят, два смаки на знижці, чай «Своя лінія» двадцять два п'ятдесят. Київський пломбір на знижці по тридцять вісім дев'яносто, риба цього тижня хек сто п'ятдесят вісім п'ятдесят, морозиво Донат з полуничкою по дев'ятнадцять дев'яносто, твердий сир від Комо по п'ятдесят шість дев'яносто, сир пластинками по п'ятдесят шість гривень. Також новинка від «Розумний вибір», плавлені сирки по вісім п'ятдесят, кава мелена по триста гривень і сто сімдесят п'ять. Насіння Сан Санич по двадцять три дев'яносто. Також новинка зефір від «Своя лінія» по сорок п'ять сорок, Кіткат двадцять п'ятдесят і лайн на знижці по чотирнадцять дев'яносто. Бісквіти від Мілка по вісімдесят дві гривні, вафлі Рошето по вісім сімдесят. І такі цукерки на вагу вафельні по чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Соус густо сирний двадцять два сімдесят і сендвіч двадцять два сімдесят.
До речі, а ви бачили, що в А Т Б з'явилися вже безалкогольні вина по сто дев'яносто дев'ять гривень? Три якихось різних: біле, рожеве і червоне. Цікаво, цікаво, цікаво. Раніше я не бачила такої позначки. А ми тим часом закупилися в А Т Б, потім з дому зроблю розпаковку, і купили ось це таке морозиво. Бери, бери. Дуже воно нам смачне, і воно це з абрикоскою всередині. Сиркове. Я думала, воно буде більше схоже на, знаєте, глазуровані сирки такі великі, але ні, це морозиво, воно дуже смачне. Нам дуже воно сподобалось, ми вже не вперше беремо, і я бачила, що є з вишнею чи з черешнею, чи з полуницею. Коротше, ще з чимось є точно, але в А Т Б тільки таке. Тому пробуйте, реально дуже класно. Ну і воно невеличке, в принципі. Якщо не любите багато морозива, то ось так перекусити якраз ідеально. А якщо любите багато, то вам треба декілька штук.